Це «Вікна» з головним за середу. Добрий вечір. Заява Олександра Турчинова. Розпочинається повне перекриття східного кордону з Росією. Таке ВО президента виголосив під час виїзду на блокпост силовиків біля Слов'янська. Деталі від Ігоря Левенка, маємо живий зв'язок. Ігоре, привіт. Де саме, хто і як перекриє кордон?
Доброго вечора, Володю, але я хочу розпочати не з цього, а з останніх вістей з полів боїв. Хочу сказати, що активна фаза АТО на Донеччині триває. Від учора бойовиків загинуло щонайменше 200 та 500 поранених. Такі дані нам подали зі штабу АТО. У Слов'янську не припиняються бойові дії. І от ми маємо найсвіжіші відомості звідти. У ці хвилини йде запеклий бій наших десантників з терористами у селі Семенівка. Це передмістя Слов'янська. Там мінометним вогнем наші війська знищили склад з боєприпасами сепаратистів. Прошу послухати речника АТО Владислава Селезньова, котрий у ці самі хвилини перебуває неподалік від бойовища.
Внаслідок проведеної силами антитерористичної операції за задачі силами мінометного розрахунку було знищено склад, там, де зберігалися боєприпаси, за допомогою яких бойовики розстрілювали мирне населення Слов'янська. Я зараз спостерігаю за тим, як вспихнув цей склад, клуби диму окутали майже всю долину. Тобто склад з боєприпасами бойовиків знищено.
Ну а тепер до Турчинова. Сьогодні в зоні АТО справді перебував виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Він прибув не один, прибув у колоні, прибув на блокпост під Слов'янськом у колоні броньованих представницьких авто у супроводі БТРів. Турчинов пообіцяв нашим військовим перекрити кордон з Росією, аби після цього зникла можливість постачати зброю та бойовиків на територію України, і тоді нарешті запанує довгоочікуваний мир.
Ігоре, через бій біля Слов'янська пошкоджено один із основних водогонів Донбасу. Без питної води 4 міста. Це десятки тисяч люду. Тобі вдалося дізнатися, коли їм повернуть воду?
Так, Володю, ця інформація підтверджується. У результаті збройного протистояння на півночі області снарядом пошкоджено другий донецький водогін. Частково без води залишилися жителі Слов'янська, Костянтинівки, Дружківки і Краматорська. Фахівці місцевого водоканалу негайно готові виїхати на пошкоджену ділянку для ліквідації аварії. Однак станом на сьогодні зробити це не представляється можливим через безперервну стрілянину у цьому районі. У цей час ведуться переговори щодо забезпечення озброєними сторонами спеціального зеленого коридору з метою безперешкодного проїзду аварійних бригад для ліквідації ушкоджень водогону. Найгірша ситуація з водопостачанням у Слов'янську, бо там, окрім потрощених труб, ще й припинене живлення електронасосів кількох фільтраційних станцій. Це обладнання теж пошкоджене в результаті бойових дій.
Она еще течь, пока вот это.
Пока город не останется без воды.
Да. А сейчас уже воды в кране нет.
Так это на Донецк идет вода, получается?
Да, это вода Донбасса.
Это, походу, напорная труба, которая в Донецк ведет воду. Вот, люди пытаются отгородиться. У некоторых подвалы позатапливало.
Люди масово тікають зі Слов'янська на сусідню Харківщину. Там місцева влада і просто небайдужі громадяни нині шукають прихисток для втікачів. Як це відбувається, прошу подивитися у моєму сюжеті. Потік біженців зі Слов'янська не припиняється вже другу добу. Ось тут, в Ізюмі, є місце, де автобуси з втікачами зупиняються ледь не щогодини. Поки правоохоронці перевіряють пасажирів, сюди підходять місцеві мешканці і пропонують людям свою допомогу. Один із таких пан Петро. Він голова Ізюмської спілки ветеранів Афганістану. Чоловік приніс два пакети з харчами, їх спустошили миттєво.
Я это ад прошел в Афганистане 2 года. Поэтому я это знаю, что такое быть выдворенным со своего дома.
Слов'янці кажуть, ті, хто має родичів на мирній території, покинули місто першими ще до активної фази АТО. А це вже втікають люди, котрих війна загнала у підвали.
4 часа мы вчера в погребе сидели.
Ця родина попросила прихистку в заледве знайомих людей, колись разом відпочивали.
Они тоже посторонние люди, мы с ними познакомились на нашем славянском курорте. Они нам предлагают помощь.
Со Славянска в Харьков. И завтра же обратно хотим на Славянск. Я дом не брошу. 56 лет. Куда бежать, если бы меня кто принял?
Послухавши, що пережили ці люди, пан Петро, не вагаючись, пропонує дах над головою.
Пожалуйста, дом у меня пустой, как говорится, если хотят, пожалуйста. Но человек 10 месяцев, и газ, и вода, там все условия, и двор большой, 17 соток.
Ось цей будиночок. Чоловік доглядає за ним, поки хазяї у Росії. Запевняє, вони будуть не проти, якщо тут поживе родина, котра через бойові дії опинилася просто неба.
Генеральная доверенность есть. Они сказали, если возможность будет, я могу и продать ее.
Хороми не панські, та є диван, ліжко і навіть телевізор. Газ, вода та електрика до хати підведені. Скромні умови всередині компенсують мальовничі краєвиди з надвору. Телефон Петра втікачі записали. Про ці апартаменти розкажуть тим, хто їх конче потребує.
Если факт, то факт. Например, до глубины души меня тронуло.
Наразі в Ізюмі на під'їздах житлових будинків можна побачити ось такі обяви. Міська рада шукає волонтерів, котрі допомагатимуть шукати жител для тих, хто втікає подалі від набоїв та куль. Ігор Левинок та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» СТБ.
Ігоре, шокувала звістка про те, що терористи захопили військову частину в Луганську. Що там насправді сталося і де гвардійці нині?
Так, Володю, ну насправді новини з Луганська не дуже хороші. В Луганську збройні сили втратили одну військову частину Національної гвардії. Всю ніч підрозділ обстрілювали з автоматів, кулеметів, мінометів та гранатометів. Також навколо прицільно стріляли снайпери. Військові відстрілювалися до останнього набою. Нападники втратили шестеро людей. Десятки поранених з обох боків були. Через 10 годин протистояння військові вимушені були здатися. Ось відео, де бійці під прикриттям з речами виходять оточеної будівлі. Їх передислокували на території практично знищеної частини. За даними прес-служби Нацгвардії, лишився неробочий БТР. І ця ніч також була вирішальною і для Луганського прикордонного загону. Його двері тепер відкриті. Нагадаю, прикордонники мужньо трималися і кілька днів відбивали зухвалі атаки бойовиків-сепаратистів. Вони чекали на підкріплення, яке так і не надійшло. Звідти повсякчас лунав український гімн. Ось відео, де прикордонники обстрілюють з даху будинку. Ось відео, де прикордонники обстрілюють з даху будинку, і ось постріли з житлового кварталу. Озброєні бойовики в оточенні місцевих і російських журналістів пересміюються, як раптом в голову одного з терористів, не зачепивши більше нікого, влучає куля снайпера. На цьому відео, як з'ясувалося, видання «Інформаційний спротив», помічник ватажка самопроголошеної ЛНР Болотова Сергій Пуга на прізвисько Москва. Ось його фото у соцмережах. Відомо, що він тричі судимий, кинув роботу на шахті і пішов воювати за гроші. Прикордонників нині під прикриттям передислокували. І ось відео, де вже нападники зривають український прапор і нишпорять у захопленому контрольному пункті. Ну а вцілілі прикордонники кажуть, загін можна було вберегти. І ще місяць тому вони просили у свого керівництва укріпити місце дислокації, втім усе безрезультатно. На цю хвилину у мене поки що все. Володю.
Дякую, Ігоре. Добрих тобі новин.